Вітаю, друзі! Я Ніна Копаниця, і ми починаємо новий випуск програми «Культурний Франик» на каналі 402. Все про цікаві події Франківська розкажу вам саме зараз. Розпочнімо з локації для усіх дітей та дорослих. Івано-Франківський обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Наш театр брав участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях і займав призові місця. Литва, Польща, Молдова, Франція – і це тільки маленька частинка країн, у які з виставою їздив наш театр ляльок. Запрошуємо переглянути такі вистави з 1 по 15 квітня. 4 квітня о 14-й вистава «Хто росте в саду». 5 квітня о 16-й вистава «Ще раз про червону шапочку». 6 та 7 квітня о 12-й та 14-й моновистава «Хлопчик з мізинчик». 12 квітня о 16-й вистава за мотивами народної казки про Івана Багатого. 13 та 14 квітня о 12-й та 14-й вистава «Діжка меду». На усі вистави запрошуються дошкільнята та діти молодшого віку із батьками. Йдемо далі. І наступне місце відпочинку – Івано-Франківський драмтеатр імені Івана Франка. Театр щиро радіє та пишається розвитком молодих акторів. І вже 20 квітня у Великобританії відбудуться прем'єрні покази спільної роботи. Ця робота створена у співпраці акторів нашого драмтеатру Івана Бліндера та Марії Стопник з Йоркським театром. Ця колаборація стане важливим майданчиком для формування професійних зв'язків. Ми пишаємося нашими акторами. Репертуар театру з 1 по 15 квітня. Мюзикл «Гуцулка Ксеня», українська народна казка «Котигорошко», музична казка «Аладдін та чарівна лампа», «Метаморфози душі», лісова пісня на полі крові, дивна комедія «Сватання на Гончарівці», музична казка «Попелюшка», феєрія бурлеск «Енеїда», драма «Ромео та Джульєта», музична комедія «У джазі тільки дівчата», Комедія «Оце так Анна». Бажаємо приємного перегляду та тільки найяскравіших емоцій. І наостанок перелік концертів, які пройдуть з 1 по 15 квітня. 3 квітня о 19:00 у кіноконцертному залі «Арена Центр» пройде концерт «Народжені об'єднувати» від неймовірної Кола. Ексклюзивне звучання гурту «Без обмежень» з акустичним концертом у Івано-Франківську пройде 4 квітня о 19:00 у драмтеатрі. Оля Цибульська, одна з найщиріших та найпомітніших поп-зірок в Україні, запрошує на свій концерт 5 квітня о 19:00 у Івано-Франківську, локація «Готель Надія». Гурт «Циферблат», який нещодавно став справжнім відкриттям нацвідбору, готується вразити своїх прихильників на першому всеукраїнському турі. Концерт відбудеться 9 квітня о 18:00 у кіноконцертному залі «Арена Центр». Вистава «Донька» від Наталії Могилевської – це присвята усім жінкам, які зараз героїчно проживають та переживають цю війну, піклуючись про своїх дітей, проявляючи милосердя. У Івано-Франківську відбудеться 9 квітня о 19:00 у філармонії. Дорогі глядачі, насолоджуйтеся цією весною разом зі своїми рідними та близькими і проводьте час разом. З вами була я, Ніна Копаниця, програма «Культурний Франик» на каналі 402. Па-па!